Християни урочисто святкують Пресвяту Євхаристію. Коли говорять про неї, то розуміють благодаріння, Господню вечерю, ламання хліба, євхаристійне зібрання, спомин страстей і Воскресіння Христа, свята жертва, свята і божественна літургія, причастя, служба Божа. Церква розглядає Євхаристію як священний дар, що його залишив Ісус та який був встановлений під час останньої вечері. Через слова освячення, що лунають від священиків, відбувається переміна хліба і вина у тіло та кров Господні.
Господь промовляє: це є тіло моє, це є кров моя, пийте з неї всі, їжте і будете мати життя вічне. Це вам дається і ламається за ваше життя, за відпущення гріхів, що ви мали це життя. Звичайно, я так не кажу дослівно, як є на літургії, спеціально для того, щоб ми зрозуміли, що сутність того таїнства є в тому, що Ісус каже, це є я. Беріть, споживайте, і я є з вами.
Свято Пресвятої Євхаристії, або як ще його називають Божого Тіла, щороку переносять на неділю. В цей день люди освячують віночки та лікарські трави, які стають оберегом.
Основна увага є приділена Євхаристії і Ісусу Христу, який до нас приходить під видом хліба і вина в Святій Євхаристії. А це вже є традиція додаткова, яка потрібна для людей, які хочуть, можливо, посвятити віночки чи інші якісь речі в тому часі.
На свято Пресвятої Євхаристії після святої літургії з церкви вирушає урочиста євхаристійна процесія.